Вітаю, друзі! Якщо в Україні ще в когось залишились ілюзії про Арестовича, особливо серед тих людей, які сповідують правий світогляд, праві погляди, то ось вам, будь ласка.
У Украины всего два выхода, на самом деле. Моноэтническое государство или Соединенные Штаты Украины. Широкий проект. Ну, например, проблема мигрантов. Формула Кулика 30 на 30.
Угу.
Как бы понятно, что Да, если она это не все люди доброй воли понимают, что это неизбежно.
Неизбежно.
Значит, моноэтнический проект зачеркнут по факту сразу.
Конечно, да.
Мы не вытянем. А если вытянем, то это стремительное сокращение этот самый страны, а потом старение населения. В общем, закончим, как все моноэтнические страны. Представьте себе, что мы сейчас выходим к обществу, а мы в каком-то смысле сейчас выходим, говорим: ребята, ну не будет моноэтнического проекта, успокойтесь уже. Давайте думать про широкий проект, и здесь будет 30 миллионов филиппинцев, тайцев и всех других людей.
Турки, китайцы.
Да, турки, кто захочет сюда приехать, потому что вот Да, потому что, да, потому что мы понимаем, что только так Украина может состояться.
Поляки, турки, китайцы. приедут
Мы же понимаем, что от той Украины, которая омріяна, про яку вони всі кажуть зараз, она не состоится в таком варианте. В принципе, не может быть.
Уже, и она уже невозможна.
Это ее нет, ее никогда не было, и ее не будет.
Дивіться, він каже про те, що Україна – це старіюча нація, і відповідно, якщо ми не будемо приймати, значить, мігрантів в Україну, то, значить, ну, майбутнього України немає. І ми маємо, як він там каже, значить, або успішний проєкт – це Україна, значить, Федеративні Штати України, або, значить, неуспішний – це моноетнічна держава. Ну, повна чушь, друзі, тому що ми чудово знаємо, що з 91-го року українці масово виїжджали в Західну Європу, взагалі за кордон, в пошуках роботи, тому що їм потрібно було десь заробляти гроші. Відповідно, якщо в державі будуть створюватися умови для того, щоб з'являлися нові робочі місця, для того, щоб будувалися підприємства, заводи, для того, щоб українці почали отримувати достойні зарплати, то, по-перше, ті українці, які виїжджали за кордон, які виїхали і там за кордоном знаходяться, вони почнуть повертатися в Україну. По-друге, ті, хто вже є в Україні, вони вже не будуть їхати за кордон в пошуках роботи. І по-третє, коли матеріальний стан суспільства покращується, одразу відбувається демографічний вибух. Люди починають планувати своє майбутнє, люди починають одружуватись. Молоді пари вже не бояться заводити, народжувати дітей. А це означає, що ніяка демографічна криза нам не загрожує, що це все хворі фантазії Арестовича. Чому взагалі варто от на ці речі звертати увагу, на те, що каже Арестович? Тому що він же ж постійно працює в плані створення якогось майбутнього проєкту для розвитку майбутньої України. І його готують на те, що він в майбутньому очолить якийсь політичний проєкт.
Так от, яке ж майбутнє Арестович малює для України? Зараз ми чітко побачили.
Широкий проект, и здесь будет 30 миллионов филиппинцев, тайцев и всех других людей.
Але Арестович відверто маніпулює термінами, тому що моноетнічність – це не означає, що в моноетнічній державі відсутні інші корінні народи та відсутні інші національності. Згідно офіційних даних перепису населення 2001 року, українців в Україні понад 70%. А це означає, що Україна за наукою, за всіма даними енциклопедій, там, словників, історичної теорії є моноетнічною державою. Але давайте припустимо, що Україна не є моноетнічною державою або не буде моноетнічною державою в майбутньому. Моноетнічність же ж, це ж не означає багаторасовість. А що пропонує Арестович? От давайте ще раз послухаємо.
Широкий проект, и здесь будет 30 миллионов филиппинцев, тайцев.
Турки,
Да, турки, кто захочет сюда приехать.
30 мільйонів філіппінців, китайців, турків, там, ну і всіх кого завгодно. Тобто Арестович пропонує збудувати в Україні багаторасову державу, мультирасовий, багаторасовий котел народів. Це те, від чого сьогодні, в тому числі Західна Європа, починає відмовлятися. Наприклад, та сама країна Італія. Після того, як там нещодавно перемогла лідерка партії правої Джорджія Мелоні і стала прем'єр-міністром, вона дуже жорстко починає боротися з доступом в країну нелегальних мігрантів.
Sí a la familia natural, no a los lobby LGBT, sí a la identidad sexual, no a la ideología de género, sí a la cultura de la vida, no al abismo de la muerte, sí a la universalidad de la cruz, no a la violencia islamista, sí a fronteras seguras, no a la inmigración masiva, sí al trabajo de nuestros ciudadanos, no a las grandes finanzas internacionales, sí a la soberanía de los pueblos, no a los burócratas de Bruselas, y sí a nuestra civilización, y no a quienes quieren destruirlo. ¡Viva Macarena Olona, presidente de Andalucía! ¡Viva Santiago Abascal, presidente de España! ¡Viva España! ¡Viva Italia! ¡Viva la Europa de los patriotas!
Ту саму політику проводить сьогодні Велика Британія, саме заради того, щоб обмежити в'їзд в країну нелегальних мігрантів з Азії та Африки. Велика Британія пішла на Брексіт, тобто вийшла з Європейського Союзу. Польща – наш найкращий союзник. Вже 10 років влада Польщі жорстко конфліктує і веде боротьбу з керівництвом Європейського Союзу.
З Брюсселем, тому що Брюссель нав'язує і вимагає від Польщі приймати з країн Азії та Африки нелегальних мігрантів. А Польща каже, влада Польщі каже: ні, ми цього робити не будемо. Ми краще будемо приймати от з України людей. Нас це влаштовує, тому що це не становить загрозу нашій моноетнічності. А Польща – це моноетнічна держава. І Україна – це моноетнічна держава. І Арестович маніпулює, тому що якщо сюди приїдуть поляки, там приїдуть білоруси, британці, це не означає, що Україна перестане бути моноетнічною державою. Тому що подивіться, що написано в енциклопедіях, що каже офіційна наука. Моноетнічність – це в тому числі належність до однієї расової групи. Арестович же пропонує, і ті, хто за ним стоять, заселити Україну іншими расовими групами. Яку користь це принесе державі? Ніякої, тому що це вже зрозуміли в Європі. І це, до речі, зрозуміли в Сполучених Штатах Америки. Зараз, звичайно, там трішки відійшли від цієї політики, але повірте, кілька років пройде, там знову президентом стане хтось із представників республіканської партії, і США повернуться до цієї політики, тому що західний світ, ще раз повторюсь, чітко вже розуміє, що він зробив помилку, пішовши цим шляхом. Сьогодні західні країни всіма способами намагаються знайти вихід, як цю проблему сьогодні вирішити. І не треба думати, що Захід нам буде нав'язувати от, власне, оцю мультирасову доктрину, яку вони вже випробували на собі. Ні. Якщо ми самі, якщо наша влада не буде сама проводити таку політику, то ніхто нам її насправді нав'язувати не буде. А те, що робить Арестович, він просто в пошуках хайпу думає, що це мейнстрімна ідея. Він ще не помітив, що ця ідея, ця політика мультирасового цього плавільного котлу, вона вже зійшла на нівець, вона довела свою шкідливість, і Європа від цього намагається відійти. Ну, Арестович женеться за хайпом. Але мало того, що він женеться за хайпом, він пропонує таку модель розвитку для України. За ним ті, хто стоять, вони хочуть такою бачити Україну. Я переконаний, що більшість, тотальна більшість українців не хочуть Україну бачити мультирасовим плавильним котлом, де всі друг друга ненавидять. Тому, друзі, давайте от остаточно, хто ще Не зняв рожеві окуляри, будь ласка, зніміть ці рожеві окуляри і подивіться, яке майбутнє нам готують отакі от Арестовичі. А тому підписуйтеся на цей канал, на мій канал в Телеграмі, в Фейсбуці, на YouTube канал. І дійсно, давайте будемо формувати концепцію майбутньої України. Тільки України, в якій українцям буде добре і комфортно жити. І українці, звичайно, от не в плані тим, чим маніпулює Арестович. Звісно, що там є близькі нам ментально народи, ті самі поляки, там, білоруси, народи Балтії та будь-які народи Європи, які належать до єдиної групи індоєвропейської народів, вони є нам близькі. І, звичайно, з ними ми можемо спільно будувати своє майбутнє. Але оскільки ми таки дійсно є моноетнічною державою, то нам нічого не загрожує позбутися цього статусу, якщо, звичайно, от такі от Арестовичі не завезуть сюди, як він сказав, 30 мільйонів китайців та філіппінців.
Широкий проект, и здесь будет 30 миллионов филиппинцев, тайцев и всех других людей.
Якщо цього не станеться, то, звичайно, Україні в майбутньому, після перемоги в цій війні, нічого не загрожує. Ну, зрештою, друзі, ви мене зрозуміли. До зустрічі!